Надія Горбенко водієм працює двадцять сім років. Вона з тих, хто не залишив своєї служби і під час війни. Як тільки у Харкові наповну запрацював громадський транспорт, каже Надія, вона зайняла свій фронт – перевозити харків'ян у дуже складні місяці дві тисячі двадцять другого. Жінка працює і досі.
Були можливості останній раз вийти на цю роботу, але надихало, що хлопці, хлопцям нашим на передовій гораздо тяжче, і вони, вони там теж знають, на що вони йдуть. І ми, ризикуючи в цілому, але ну, місту потрібен транспорт. Це, ну, артерія. І розуміючи е, людей, які три місяці пішки пересувалися містом, кожен день чуєш: спасибі, що ви є, спасибі, що ви нас возите, спасибі за ваш труд.
І саме це, каже Надія, для неї, яка в свій час вирішила служити там, де може, є найвищою нагородою. А ще те надихає, що місто встояло і тримається всупереч всьому. І бути частиною незламного Харкова, підкреслює Надія, особисто для неї за честь.
Є гордість, велика гордість, особливо от по центру міста, коли їдеш, оцей стяг, який от майорить, і кожен день ти його бачиш неодноразово. І, ну, так, гордість, реальна гордість, що ми це можемо.
Хоча і труднощі мають місце, з кожним місяцем війни дедалі важче, як водіям, так і тим, хто слідкує за справністю машин перед випуском їх на маршрут.
З зарплатами, ну, поганенько було, але м, наразі вирішили, було, були затримки у нас по зарплаті, але завдяки, ну, на рівні міського голови, завдячуючи, розрахувались за борги, всі виплатили, закрили квітень місяць. Але, на жаль, зарплата така, що можна було їй бути трошки повище, з, з тим, що життя дуже подорожчало за останній рік. Самі прекрасно знаєте це. А зарплати залишились, на жаль, на тому рівні, на якому вони були до війни. Безкоштовний проїзд, ну, наверняка.
Просто нам не, не піднімали зарплату, обслуговувати рухомий склад складно дуже. Бо, ну, місто, місто рветься, а ну, грошей. Ми всіх, звісно, розуміємо в плані того, що людям важко, всім зараз важко, і, але, ну, чесно, Харків, наскільки я знаю, майже, там не майже, наверно, на, на, єдине місто, яке перевозить пасажирів безплатно.
Сам проїзд у харківському громадському транспорті, а мова про метро, трамваї, тролейбуси та комунальні автобуси, практично рік зберігається безоплатним для пасажирів. Всі витрати для перевізників компенсують з міського бюджету.
Суми дуже значні. Тільки метрополітен нам по місяць обходиться десь від шістдесяти до вісімдесяти мільйонів гривень. Чому така різниця? Бо є ну, витрата на електропостачання, на заробітну платню, на е, все інше, на обслуговування, а є то, що ми не можемо не проводити по регламенту осмотри, певні реконструкції, рельси, Т О, експертизи на Т О, дозвільні документи, семафорні об'єкти, диспетчеризація. Тому це дуже значні кошти. Поки що е, транспорт безкоштовний. Я колись казав на прес-конференції, що коли я буду розуміти, що можливості в нас вичерпані, я відверто це скажу. Дуже підскочили ціни, ви знаєте, на Г С М. Крім цього, зарплати, які повинні платити і водіям, і обслуговуючому персоналу. Що стосується метрополітену, ви знаєте, що колосальне навантаження, бо це енергетично ємкий транспорт, ємка система. Тому зараз бачимо, аналізуємо.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.